Привіт, народ! Сьогодні у нас новий формат відео. М-м, називаємо його Теревеньки. <laughs> Я не знаю. Коротше, він розмовний. Ем... Мені здалося, що буде прикольним записати якийсь відос з новинами чи ще щось, е, але новин багато, вони всі дуже дрібні, тем для обговорення також є, і нова арена, новий P V P режим War of Thrones, і івенти, і записувати окремо відос мені здалося недоречним по кожному з них. Тому я вирішив це все об'єднати в такий собі інформаційний пласт, е, що відбувається в грі. Я думаю, це буде рубрика постійна, але нерегулярна. Тобто, як тільки в мене буде достатньо якихось інфоприводів, я буду записувати такі відоси під окремою рубрикою. Е, можете мені накидувати в коментарях до цього відосу, що говорити в наступному. Також гарна ідея. Поїхали! Перш за все, я хотів би почати з War of Thrones, новий P V P режим. Ви розумієте, да? Ну, як на мене, це повний фейспалм, це провал. Режим, в якому тобі треба відбити вісім боїв раз на день, full auto, навіть сетапи ти не можеш ніяк змінювати, твого впливу на це жодного. Стосовно рейтингу, в Імператорі всього десять місць, в Кінгі всього п'ятдесят три місця, в Принці сто десять. Але взагалі сто. Не суть. А, ну це ж пруга. Типу, це той же чемпіонат, ті ж команди п'ять на п'ять, але з дивними бафами, не всі з яких навіть хочеться використовувати, деякі дуже специфічні, деякі ну так собі, а деякі поломані і дуже гарні. Я не розумію, в чому глобальний цимес і прикол цього режиму. Він майже нічим не відрізняється від чемпу. Ем, все вирішує стати, все вирішує те, наскільки у вас прокачаний аккаунт. Ефект сезону. За кожну епічну ауру отримуємо на всіх збільшення шкоди, за кожну легендарну ауру отримуємо збільшення шкоди, за кожні зірочки на епіки і легі ми отримуємо додаткову Х П, атаку і дефенс. Що це значить, що люди з супер прокачаними аурами можуть отримати там до шістсот відсотків е- статів. шістсот, бляха, відсотків статів.
Це ж багато, ні? Ну, на мою думку, це трошки поломано і не цікаво. Тому що ви не маєте жодного впливу. Ну, яка різниця мені тикнути на цей кружок, чи на цей, там, чи на якийсь інший. Я піду там стріки збивати, да, тому що я можу собі це дозволити. Але в кінці дня. І вам також раджу відбивати в кінці дня, коли народ понабиває стріки, ви їх чик-чик-чик покосили. Зараз, наприклад, нічого не відбиваючи, маючи нуль боїв, у мене сорок перше місце. Не знаю, що сказати. Е, напишіть, що ви думаєте про новий режим. На мою думку, його треба допилювати, бо те, що він має зараз, він не канає. А, також Fair Arena все ще класна, Гільд Арена така, як була. П В П загалом багато, але воно дуже одноманітне, як на мою думку. Ну, типу одноманітне. Um, стосовно івентів, зараз проходять два, навіть три івенти, які варті уваги. Перший — це Єті. Якщо ви не донатите, ви просто отримаєте купу халяви, хай воно буде, типу, і все. Якщо донатите, то це вигідно. Ви маєте гарні пропозиції, які б і так, і так гарно купляти, типу там сюпрімів, там яєць, ще щось там було, не пам'ятаю. Додатково ви отримуєте цукерки, які ви кормите, отримуєте свою блес апгрейду. Блес апгрейду коштує п'ятдесят баксів. Так-то. І про це ми зараз поговоримо. Класний івент. Простий, ненапряжний, закинь трохи грошей, буде тобі щастя, не закинь трохи грошей, буде тобі щастя, але трошки поменше. I'm okay with it. Мені, мене повністю все влаштовує. До речі, стосовно е, донату. Я нагадую, що зараз діє Aptoide акція для I M R, і в мене є мій код D O S п'ять. Е, він буде в описі до відео. І в описі до відео буде дуже детальна інструкція, я записував спеціально для цього відос, як встановити Aptoide, як ним користуватися, чому це вигідно, чому це безпечно і тому подібне. Чому це круто? Тому що це двадцять п'ять відсотків кешбеку. Типу, вкладаєш сто баксів, отримаєш сто двадцять п'ять. Чи це круто? Так, це круто. Чи є в цьому якісь там приховані платежі, дроубеки чи ще щось? Ні, нема. На мою думку, якщо є можливість цим користуватися і ви все одно хочете занести трохи грошей D H Games, користуйтеся Aptoide, отримуйте кешбек. Кайф. А якщо ви отримуєте кешбек від Aptoide і використовуєте мій код, ви цим самим ще й підтримуєте мене. За що всім дуже дякую. Я вже бачу, дехто скористувався, мені дуже приємно. Щиро вам дякую. Моя особиста подяка кожному і всім.
Другий івент, я так розумію, він буде просто постійно оновлюватись раз на тиждень, Black Market. Деякі штуки класні, типу п'ятнадцять годинничків пісочних за тисячу діамантів, це круто. Equipment не круто, не беріть його, це була моя помилка. А от руни це супер круто. Зазвичай один такий сундучок коштує двадцять баксів. Так, він коштує п'ять, скидка виходить сімдесят п'ять відсотків. Це дуже і дуже круте придбання. Типу, мабуть, в рейтингу топ один. Аури вирішують дуже багато. Combat Vanguard, Skill Master, там Master Research, вона епічна, не, не зважайте. Там Shield Smash, Attack Hit і тому подібне. Легендарні аури дуже багато сили дають вашим героям. Якраз різниця там, між топ-гравцями і середніми в тому, що у них всіх п'ятизіркові вкачані легендарні аури. Бо вони дають нереальну кількість статів, вони дають дуже багато ефекту. Ем, мені ще треба дуже-дуже багато аур. Тому це дуже класна покупка. Е, вибір марок фігня. А от блеси, якщо у вас є зайві грошики, це супер круто. Тому що один блес коштує п'ятдесят баксів. А якщо ви будете купляти його на ринку, да, на ринку, який регулярно є від гравців, він вам буде коштувати там сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят баксів. Були прецеденти. А, а швидкість міфічна апгрейду — це приблизно п'ятдесят швидкості. Там, плюс-мінус. Е, може бути шістдесят, може бути п'ятдесят. Уявимо, що п'ятдесят. Що, типу, по найнижчій планці ми пройшлись. Так от, я вам ще скажу, що це дві такі штучки, це плюс сто швидкості. А плюс сто швидкості це, ну, це ж до хріна. Це, типу, це дуже багато. Та ж сама історія тут з резистами, тут з крітрейтом, крітдемеджем. Якщо є зайві кошти, класно. Якщо користуватись моїм промокодом APTOID, то по факту кожен четвертий блес вам дається безкоштовно. І це приємно. Е, загалом, нормальний івент для донаторів. Типу, нічого особливого. Абсолютно нічого особливого. Е, з цікавого. Зараз іде івент, де є Бель. Бель реворкнули. Бель зараз дуже і дуже крутий герой. Чому? По-перше, зараз Бель зі своєю пасивкою чи не єдина в грі, за виключенням героїв, які повністю ігнорять контроль, типу панди, вона ігнорує Imprison. Це е, ці окови від літки. І це дуже-дуже сильно. Це дозволяє вам запихнути її в швидкісну пачку і ігнорувати літку. І це супер круто. Типу, вона отримує свій залив, Перфекто. Також їй з на Е два спростили отримання оцих Surprise Gift подаруночків на сноуболи. Е, і це багато демеджу. Вона стала дамажити відчутно сильніше, тому що вона швидше набирає ці бонусні стаки. Е, там спрощені умови зараз. А ще е, всі ці сноуболи від е, подаруночків, вони також тепер на п'ятдесят відсотків своєї шкоди дамажать A O E всіх. Що також дуже круто. Е, Белі зараз дуже крутий герой як в P V P, так і в P V E. Е, вона в мене є Е три. Я буду її робити Е п'ять, тому що я думаю, що я з нею зможу фармити все сорокове без помилок. Наприклад, моя пачка на сорокового Граулена, ми, здається, на стрімі її робили, вона саме з Бель. Але я вас маю застерегти. Бель нереально крута, але їй потрібен кролик для P V E. Кролик дає пірсу. Ем, на жаль, вона не витягує без кроля. На жаль. А, також буде в п'ятницю відкриття. У мене там сюпрімчики будуть, але ще кілька людей мені написало, сказали, що вони хотіли відкритися під Бель. Е, так що буде багато, багато контенту з лопанням шардів на стрімі. Е, має бути дуже цікаво. Загалом там банер непоганий. Е, там є, крім того, Елік, який використовується в фракції в P V P е, в чемпі. Там є Мамук, який дуже сильний герой е, захисту е, на ранній і середній трошки стадії гри. Там є Насіль, який завжди гарний для арени, і є Фріч, який використовується на фракції, в принципі, кусок гівна. Тому нормальний банер. Типу, якщо вам цікаво отримати Бель, е, кріль під P V P для неї не потрібен. Наприклад, якщо ми подивимося сетапи мої, то вона в мене ходить без кроля. Просто з врістером. Кріль для Мельхіо. Але, типу, це зовсім інша історія. Типу, Бель дуже сильна зараз. Е, що ще? Прикольно так про щось теревенити. Мені, типу, дуже подобається насправді. Е, хотів вам розповісти, що, не знаю, ви звертали увагу чи ні, тому що я звернув на це увагу тижні два тому. Тут є вкладочка з будиночком, а там є відоси. І їх можна дивитись. Прям в грі. І це, типа, прикольно. Можна там нових контент-креаторів знайти і так далі. Або старих. Я також залив пару своїх відосів, зараз вони під рев'ю. Побачимо, як вони це рев'ю пройдуть, коли вони опублікуються, але коли опублікуються, поставте мені лайкос, будь ласка. І під цим відео поставте лайк, і на канал підпишіться, і колокольчик натисніть, не знаю. І Aptoide користуйтесь моїм. Дякую вам, коротше, всім. <laughs> Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте.
Хотів трошки поговорити з вами ще про данжі. Вони додали в марку і в фракцію новий функціонал, якщо можна так сказати, да? Вони додали skip. Я сьогодні тупо випадково пройшов тридцяту, вчора, не суть, тридцяту фракцію на скіпі. Я просто випадково нажав наступний. І якщо подивитися, я зазвичай там не вбиваю її. У мене winrate десь відсотків десять, мабуть, може, <laughs> може менше. Але, типу, я б руцями задовбався це бити, я скажу чесно. І мені там дуже не хочеться витрачати дві години на те, щоб е- це пройти. Я там налаштував пачку, в мене є якийсь там паттерн. Я просто на минулому стрімі, до речі, з усіма це було, ми просто потицяли отак от на скіпі е- різні фракції, і там щось типу сорок зірочок отримали. Е- чому це круто? Тому що це дозволяє економити енку для бою автобитв. У мене ніколи не було стільки енки для автобитв, тупо ніколи. У мене завжди її сто, там сто п'ятдесят, я її в нуль завжди використовую. Але зараз всю фракцію, всю вежу відбиваю руками, це набагато швидше, це дозволяє фармити старші поверхи, де з більшим відсотком падає, де більше нагороди. Ну, коротше, класна тема. Раджу вам пройтись з вашими сетапами, потицяти кнопку скіпа на вищих поверхах, бо, та блін, бо це може бути просто корисно. Тому це прикольно. Трохи змін в клойстері, якісь позмінювали ехо, щось наплутали, дали якусь компенсацію. Ем, мені не подобається, скажу чесно. Е, я як пройшов в перший тиждень, так там і встряв до реворка. Ем, не знаю. У мене топ сто аккаунт в грі плюс-мінус. І я не можу фармити клойстер до кінця. Чому? Ну, це, типу, для мене це дивно, вони обіцяли нам ротацію всіх скілів, нові якісь штуки. Немає. Ротацію босів немає. <laughs> Ротацію в магазині е, зі скрині, які там будуть легендарки, лімітки, немає. Як на мене, дуже невдале рішення по клойстеру. Таке. Що ще? А, що ще, що ще, що ще? Мабуть, на цьому все. Напишіть, будь ласка, коментар, чи сподобався вам цей формат. Мені здається, він прикольний, його варто продовжувати далі. Напишіть, будь ласка, які теми ви б хотіли обговорити наступного разу. Може, я щось пропустив, можливо, якісь івенти, якісь там огляди, герої нові виходили. Так, я знаю, виходив Айден, але він, ну, на нього були деякі надії, але він виявився просто норм.
Тож, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментар. Я все читаю, всім відповідаю. Користуйтесь моїм кодом APTOIDE. Вся інфа є в описі до цього відео. І дуже дякую вам за підтримку. Бережіть себе. Па-па.